Конфіскували, націоналізували, вилучили. В кого більше? Українські структури наввипередки хизуються розмірами та вартостями російських активів на території нашої держави. Але потім якось так виходить, що то арешт зняли, то бізнес виявився не таким вже і російським, а то і взагалі не можуть знайти йому застосування. В результаті, поки волонтери по крихтах збирають кошти на відбудову житла людям, які того потребують, на складі однієї з компаній снігом припадають тисячі кубометрів газобетонних блоків. Компанії, пов'язаної з російським олігархом. На початку літа звітувала Служба безпеки. За ініціативи СБУ арештовано активи компанії, якою володіли особи з оточення Путіна. Йдеться про підприємство «Аерок» з виготовлення газобетону, до якого входять 3 заводи на території України. І за даними правоохоронців, шляхом отримання прибутку здійснюють фінансування дій, вчинених з метою насильницької зміни чи повалення конституційного ладу, зміни меж території або державного кордону України, що призвели до інших тяжких наслідків. Якщо простими словами, фінансують війну в Україні, а ключовою особою у всій цій діяльності є російський бізнесмен Андрій Молчанов.
Андрій Молчанов – головний забудовник Російської Федерації, бізнесмен, статки якого на 2021 рік оцінювали в 1 мільярд 200 мільйонів доларів. З 2011 року член путінської партії «Єдина Росія». За даними СБУ, належить до найближчого оточення президента РФ та є спонсором передвиборчої кампанії цієї партії. До того ж, будує житло для співробітників ФСБ і Збройних сил РФ. 19 жовтня цього року президент України Володимир Зеленський своїм указом наклав санкції на Андрія Молчанова терміном на 10 років. Ключовий бізнес олігарха – група ЛСР.
Російська група ЛСР – це, власне, одна з найбільших будівельних компаній в Росії. На їхньому сайті можна побачити елітні ЖК в Москві, в Санкт-Петербурзі, новобудови і так далі. Тобто це житло для тисячі людей. Так само на офіційному сайті ЛСР йдеться про військову іпотеку для військовослужбовців російської армії, тобто військовослужбовцям уряд виплачує субсидії, і далі за ці субсидії російські військові можуть купляти квартири, от, власне, ЖК цієї компанії.
Український «Аерок», за нашими даними, до повномасштабного вторгнення систематично користувався благами Російської Федерації, закуповував на Росії програмне забезпечення, комплектуючі для виробництва, регулярно замовляв перевезення товару маршрутом Санкт-Петербург-Обухів.
Допоки за таку діяльність не взялись українські правоохоронці. Разом з аналітиками Trap Aggressor ми детально почали вивчати хід цієї кримінальної справи. І виявили, вже 1 липня цього року усе майно компанії передали в агентство з розшуку і менеджменту активів.
Передали активи української компанії «Аерок», передали нерухомість, корпоративні права, будівлі, завод, автівки, там 22 автівки, зокрема Toyota Land Cruiser 2020 року. На сайті Авторіо вона коштує приблизно 80 тисяч доларів.
Яка доля цього майна і що з ним відбувається, ми запитали безпосередньо у агентства, надіславши кілька запитів. А поки чекали відповіді, вирішили подивитись, що з ним відбувається, на власні очі. Це виробництво газобетону в місті Обухів поблизу Києва наразі неактивне. Частина працівників прийшли сюди провести інвентаризацію. Такі ж заводи в Україні є ще в місті Березань та на Львівщині. І увесь цей бізнес разом з автівками, нерухомістю та виготовленою продукцією вартістю понад 2 мільярди гривень рішенням суду передали в управління армії ще півроку тому. І з того часу, за словами адвоката, компанія не проводить жодної господарської діяльності, не виготовляє продукцію і не продає її. Добрий день. А ви працівники? Працює зараз підприємство? Ви працювали після початку повномасштабного вторгнення чи взагалі не працювали?
Ні, не працювали. Завод зупинився і все.
Адвокатка підприємства переконує нас, все бережуть для нового управителя, якого має відібрати держава, тобто АРМА. Але це не зовсім правда. За нашими даними, і після 24 лютого компанія продовжувала продавати газобетон українським підприємствам та приватним особам, а значить, продовжувала приносити дохід своїм російським бенефіціарам. Загальна сума доходу з початку повномасштабного вторгнення склала близько 200 мільйонів гривень. Не зупинила такі продажі ні ухвала суду про арешт підприємства, ні передача майна компанії «Аерок» до агентства з управління активами. Тим часом на самому підприємстві до сьогодні чекають нового управителя.
І досі на сьогоднішній момент конкурс триває. Був об'явлений один, потім АРМА об'явила новий конкурс, і зараз ми чекаємо результати цього другого конкурсу.
Ну, так.
Ніяких коментарів АРМА не дає, вони кажуть, що вони не мають права на коментарі. Тому в нашому випадку ми просто чекаємо, коли відбудеться конкурс.
Перший конкурс АРМА оголосила 12 жовтня, і коли вже всі претенденти на управління бізнесом «Аерок» подали документи, відбір раптово скасували. Про підстави такого рішення ми й запитали у агентства і врешті отримали письмову відповідь. В ній чиновники дуже довго розписували закони, акти, воєнний стан і врешті зробили несподіваний висновок.
Отже, указом президента України було обмежено право вільно збирати інформацію.
Містичний указ президента про обмеження наших прав. Врешті, після десятка дзвінків, представник АРМи вибачився за таке формулювання і навіть погодився на зустріч. Запитуємо про конкурс на управління компанією «Аерок».
24 листопада було оголошено новий конкурсний відбір з пошуку управителя цим активом. Знову ж таки, на підставі того, що склад активу було суттєво змінено, і в першу чергу для самих учасників конкурсу виникла необхідність детальніше проаналізувати зміни в складі активу і подати за необхідності нові економічні пропозиції.
Павло пообіцяв нам результати цього нового відбору вже до закінчення року. Утім, вже за кілька днів після інтерв'ю на сайті АРМи оголошення. Конкурсний відбір триває, документів багато, не встигаємо. Тим часом жодних гарантій про збереження арештованого майна ніхто не дає.
І зрозумійте нас, немає жодного інструменту в нас для того, щоб вийти, наприклад, і охороняти цей актив. Ну, немає в нас ні коштів, ні інструментів, ні засобів для того, щоб там його страхувати, поки не відберемо. Це все відбувається за рахунок управителя. З державного бюджету на це нічого не витрачається. І хто накладає арешт? Правоохоронні органи.
За даними аналітиків Trap Aggressor, на початок грудня армії передали корпоративні права 116 підприємств вартістю 25 мільярдів гривень, нерухомості на майже 2 мільярди гривень, транспортних засобів, вагонів, автомобілів, сільськогосподарської техніки ще майже на 3 мільярди та понад на 2 мільярди іншого майна. Арештованих грошових коштів понад 500 мільйонів гривень, близько 35 мільйонів доларів та 15 мільйонів євро.
Інформація про те, як зберігаються та використовуються усі ці багатомільярдні російські активи, нині схована за дверима кабінетів АРМА. Але чому конкурси на відбір управителя не відбуваються онлайн та прозоро, і хто всі ці люди, які вирішують долю росактивів, нині залишаються таємницею для громадськості, а тим паче, скільки реально коштів надходить до бюджету від управління такими активами. Чи могли б ми використати їх на нашу спільну перемогу та відбудову? Звісно. Чи потрібно це АРМА? Питання риторичне. Ми ж продовжуємо відслідковувати і долю компанії «Аерок», і діяльність АРМи загалом.